Тому, якщо подивитися зі сторони здоров'я, то ці продукти потрібні в нашому раціоні?
Так, звісно, взагалі от боятися саме якогось продукту це вже не здорово. Ми маємо розуміти, що їжа – це просто їжа. Це не є щось погане чи хороше. Просто буде їжа, з якої ми отримуємо трохи більше нутрієнтів. Тобто їжа – це не тільки калорії, це ще вітаміни, які ми отримуємо, мінерали.
Так.
Так, от якщо підходити з такого боку, то є більш нутрієтивно цінна їжа і менш нутрієтивно цінна. А ділити їжу на хорошу, погану, ну, це не дуже розумно.
А ви як тренер, що ви кажете, якщо з'їли тістечко? Або там ще щось солодке з'їли?
Я кажу отримати задоволення від того тістечка, тому що я вважаю, що от їжа – це також про задоволення. Чому ні? Якщо от весь раціон вибудований здорово, вибудований раціонально, то якесь тістечко, ну, воно не завадить вам, а тільки от допоможе отримати ту розрядку, ті якісь хороші емоції, якщо це якесь тістечко на каві з подругою було.
Угу.